Доброго дня! Компанія Samsung випустила новий бюджетний та дуже автономний смартфон, і це Samsung M34. Порівняємо його з його конкурентом Samsung A34. Дізнаємося, який смартфон для кого більше підійде та чи варто купувати нову модель. Перед тим як почати, не можу не подякувати за дуже крутий актив на каналі та топові коментарі. Не буду зволікати, тож почнемо з комплектації цих пристроїв, вона тут однакова. В коробку нам поклали документацію з гарантійним талоном, кабель USB Type-C на Type-C та скрепку до SIM-лотка. Смартфон новий, а витівки старі, бо нічого не змінилось. Блочка для підзаряджування пристрою, як завжди, немає, потрібно буде докупити та бажано оригінальний. Корпус M34 виготовлений з матового якісного пластику, на якому, як завжди, залишаються відбитки пальців. Бокові грані теж зроблені з пластику, який відчувається як метал. Компанія Samsung полюбляє так робити в бюджетних моделях та моделях середнього класу. На нижній частині корпуса можемо побачити роз'єм під навушники міні-джек 3.5. Та сама історія і у Samsung A34, тільки тильна сторона смартфона виконана з глянцевого пластика. Бокові грані такі самі, як і у нової моделі. На нижній частині корпусу роз'єм міні-джек 3.5, на жаль, ми вже не побачимо. Обидва смартфони мають вологозахист по технології IP67, можна занурювати в воду максимум на 1,5 метра на півгодини. Звук в обох пристроях може порадувати, бо він тут стерео з підтримкою технології Dolby Atmos, це технологія якісного стереозвучання. Зчитувач відбитка пальця у новій моделі розмістився на боковій грані смартфона обок клавиш гучності. Мені здається, що це рішення дуже чудово, бо це вже допрацьована технологія. Розблокування пристрою відбувається за лічені мілісекунди. У Samsung A34 зчитувач відбитка пальця дактилоскопічний та знаходиться він на нижній частині дисплея. Реагує він на дотик теж добре, але не так гарно, як у нової моделі. Вага новинки складає 208 грамів, а це на 9 грамів більше, ніж у Samsung A34. З розмірами смартфони трошки відрізняються. Діагональ дисплея у нової моделі 6,46 дюйма. У моделі A34 дисплей трошки більший 6,6 дюйма. Новинку тримати в руці буде трошки зручніше. За характеристиками ці дисплеї однакові, але якщо звернути увагу на щільність пікселів, то за рахунок того, що дисплей у новій моделі менший, якість зображення буде трошки краща. Тип дисплею в обох моделях Super AMOLED з дозволом Full HD+, роздільна здатність трошки різна, бо діагональ дисплею новинки теж менша. Працюють ці пристрої з частотою оновлення 120 Гц. Мають максимальну яскравість 1000 ніт, це не флагманський показник, але на сонці все видно чудово, як для бюджетної моделі навіть все добре. Покриття дисплею в обох моделях Gorilla Glass п'ятого покоління. Краплевидний виріз фронтальної камери однаковий, бо компанія Samsung любить робити саме такий виріз в своїх бюджетних моделях та моделях середнього класу. Процесор новинку встановили доволі непоганий, це восьмиядерний чипсет Exynos 1280, який виконаний за 5-нанометровим техпроцесом. Працює він за допомогою 2 ядра Cortex A78 на частоті 2,4 Гц та 6 ядер Cortex A55, які працюють на частоті 2 ГГц. Цей процесор вже перевірений часом, він гріється, але в тротлінг він не впадає. А це значить, що він буде працювати без просадок в продуктивності.
Новинка має на вибір 6 або 8 ГБ оперативної пам'яті за типом LPDDR4 та вбудований накопичувач на 128 ГБ за типом UFS 2.2. Також маємо функцію RAM+, розширення оперативної пам'яті. Наприклад, к фізичним 8 ГБ зможемо додати ще 8 віртуальних завдяки швидкому типу пам'яті UFS 2.2. Samsung A34 трошки потужніший від нової моделі, бо працює він на MediaTek Dimensity 1080. Його ще можна порівнювати з процесором Exynos 1380, бо саме ці процесори і встановлені в модель A34. В Україні частіше за все зустрічається процесор Dimensity 1080. В Antutu Benchmark Samsung A34 набирає 538 тисяч балів, тим часом як новинка дала показник 415 тисяч балів. В іграх на середніх налаштуваннях ці смартфони показують себе досить непогано. Наприклад, в PUBG Mobile можливо пограти в 60 кадрів на секунду, без фрізів та підзупинок, не говорячи вже про Free Fire, який йде тут взагалі без будь-яких проблем. Samsung M34 з коробки працює на Android 13. Виробник обіцяє нам, що буде підтримувати смартфон оновленнями аж 4 роки до Android 17 версії та випускати оновлення на систему захисту даних Knox цілих 5 років. Маємо ще непогану функцію Voice Focus, яка покращує якість дзвінка, роблячи голоси співрозмовників чіткішими. Вона фільтрує шум фону та підвищує частоти голосу. Камери цих смартфонів майже не відрізняються, але все ж таки є різниця. У Samsung A34 основний модуль камери на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією, ультраширокий об'єктив на 8 мегапікселів та макрокамера на 2 мегапікселі. У Samsung A34 основний модуль камери від Sony IMX 582, теж з оптичною стабілізацією та ультрашироким об'єктивом на 8 мегапікселів. Макрокамера теж трошки краща, вона тут на 5 мегапікселів. Селфі-камери смартфони мають однакові з модулем на 13 мегапікселів. Обидва смартфони спроможні знімати відео в 4К 30 кадрів на секунду або Full HD 1080p 60 кадрів на секунду. В цілому камери цих пристроїв майже однакові та різниці практично ніякої не мають. Батарея у новинки A34 на 6000 мАч, а це аж на цілу тисячу більше, ніж у Samsung A34. Підтримка швидкої підзарядки максимум в обох моделях на 25 Вт, бездротову підзарядку вони не мають. Мережа в цих моделях дуже добра, прийом 4G+ чудовий, маємо VoLTE, VoWiFi, Wi-Fi 6.0 та Bluetooth 5.2, у моделі M34 Bluetooth версії 5.1. NFC маємо в обох моделях, питань по мережі має не бути. Samsung M34 щойно випустився і незабаром з'явиться в Україні. Зараз він продається в Індії з ціною за версію на 6 ГБ 19 тисяч рупій. Ціна за версію на 8 ГБ оперативної пам'яті 21 тисяча рупій. В Україні ціна на цей смартфон повинна бути приблизно така сама, як на Samsung A34, десь 11 тисяч гривень або 280 доларів за версію на 6 ГБ оперативної пам'яті. Як на мою думку, то мені більш до вподоби маленькі смартфони, щоб було зручніше тримати в руках. У нової моделі є роз'єм міні-джек 3.5, а це додає зручності. Samsung M34 має зчитувач відбитка пальця на боковій грані, мені він більше подобається. Напишіть в коментарі, який смартфон сподобався саме вам. Велике дякую за дуже крутий актив на каналі. Втискайте вподобайки та підписуйтесь на канал. Побачимось в наступних відео.